Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і ми граємо в Острів. Минулого разу ми збудували ось цей райончик, якщо ви ще не бачили нове відео попереднє, то обов'язково подивіться його, посилання буде внизу. І зараз, я думаю, якраз настав час почати готуватися до глобального великого ярмарку, тому що у нас вже тисяча вісімсотий рік. Це досягнення, і у нас залишається двадцять один рік до сторіччя нашого міста. Тому, я думаю, от вже час починати готуватися, щоб я точно нічого не провтикала. Бо тоді ось цей ярмарок я дуже поспішала, я боялася не встигнути. Ми встигли все ж таки, але він малесенький у нас. Тому, я думаю, якраз мені добудують ось це все. Людей, можливо, у мене багато не приїде, поки я буду готувати цей ярмарок, але побачимо, можливо, я ще кам'яниці добудую. І я думаю, що ярмарок у нас десь тут треба. У мене якраз розчищають тут велика територія, у мене є невеличка ідея, що можна було б збудувати, зробити яким саме цей ярмарок, тому подивимося. І за цей період, навіть якщо дерева будуть заважати, то вони точно встигнуть це все розчистити. Єдине, мене трошечки бентежить, що у нас виходить, що ось цей ярмарок тут був поблизу. Але можливо, або неможливо, а точніше, я просто з цього риночку, він невеличкий і він так у мене розділений, я зроблю просто зону відпочинку, типу парку, поставлю сюди, наприклад, ще альтанки, можливо, дерева навіть висаджу і залишу тут колодязі, можливо, я залишу якісь ятки, знаєте, чисто так, <laughs> от як ти в парк заходиш, і ми там можемо каву купити, от у них буде в парку там щось таке продаватися малесеньке. А величезний ярмарок у нас буде уже ось тут. Тож, давайте почнемо планувати.
Так, і дивіться, це проміжний у нас результат, у нас зима настала. Ідея заключалась в тому, щоб мати трошки округлий ярмарок, я не знаю, як це правильно сказати, але таку собі паркову зону з місцем для розваг і відпочинку, можна так сказати. В центрі я планувала поставити корчму, відділити її парканом, щоб був єдиний вхід, і навколо у цьому дворі поставити ятки. І вони будуть пов'язані у нас, так би мовити, з корчмою. У нас тут буде продаватися пиво, медовуха і горілка. І також сушена рибка і сало. Типу, пов'язано все з випивкою. Ось, і також альтаночки. Я ще думаю, що я тут трошечки більше чогось висаджу, можливо, ще додам лавиці. І потім у нас іде ще один парканчик, починається, він округлий, і це вже у нас головний вхід до ярмарку. Я ще входи зроблю з інших сторін, точніше, це не вхід до ярмарку, а вхід в цю зону відпочинку, не знаю. І я думаю, я з'єднаю оцей вхід і інші ще бруківкою. Я вже спланувала дещо трошечки. В оцій частині у мене буде невеликий, невелика секція, територія, де буде продаватися щось їстівне. Буде тут у нас комора невеличка, ось тут курятина, курячі яйця, рибка, гарбузи, капуста і сир сметана. І я думаю, я зроблю трошки в іншому місці секцію з неїстівними. І щось між ними буду придумувати і рухатись трошечки, якби то по колу. Я не знаю, чи я закрию секцію на цьому, ще поставила колодязі і буду відділяти, чи, можливо, я ще трошечки поставлю яток з їстівними товарами. Я просто думала, можливо, їх поставити трошки в іншому місці, щоб, знаєте, от люди типу гуляють, ну, якби ми уявляли реальне життя, і вони там туди зайшли, там потім посиділи, потім туди зайшли, щоб ось так проходилися. Я думала щодо того, щоб додати сюди сад, але ну, воно трошечки буде виглядати не так, як я думала, тому, можливо, я скоріше зроблю свій власний сад, так би мовити, і висаджу от вишні, яблуні та абрикоси. З них, звісно, я нічого не зможу зібрати, і територія якби то буде просто стояти, але, ну, що поробиш. Можливо, я зроблю от сюди, типу, як знаєте, у мене тут все одно такий, можна сказати, квадратик, і тут буде якась така собі паркова зона. Але я ще не до кінця придумала. Єдине, я придумала, що я хочу церкву сюди, бо у нас в цій частині церкви, звісно, що немає. Якраз люди могли б сюди приходити. У мене була ідея або каплицю, або церкву, але так як у мене капличка є на території школи, тому все ж таки давайте велику церкву. І тут ми також зробимо Ну, це не зовсім паркова зона, це просто буде церква з двором, де будуть висаджені дерева і люди можуть відпочивати. Тому, як варіант, поряд треба зробити якусь секцію з торгівлею. А, у мене був варіант, щоб це робити все як коло, але воно так не вийде, тому що в мене є оці пустоти, і я, мабуть, їх буду чимось заповнювати. Тому прям ціле коло воно не буде виходити. Єдине типу коло у мене всередині, ну це більше як овал, буде він. І знаєте, оце от, ну мені дуже не вистачає облаштування. От для ярмарку я якраз дивилася купу картинок, от щоб можна було додати, або як би спланувати ці секції, нічого я такого не знайшла, щоб от побачити, от, думаю, класна ідея, і у нас все-все-все є прям в грі, щоб це втілити. Я б сюди ще додала, типу, ну я не знаю, чи це правильно називати таверною, там, де можна було б поїсти, наприклад, але у нас такого немає, тому викручуємося. Дуже не вистачає от в зоні торгівлі, щоб, знаєте, особливо там, де у нас є алкоголь, були оці бочки великі, от щоб поставити поряд з ядками бочки, або, от, знаєте, такі візочки, і на них там мішки стоять, тому що щоб там торговці підносили товари свої одразу. Єдиний варіант – це поставити просто стоянку однієї тачки, і якби то тачка там буде стояти, але ну, це трошечки не то. От дуже хочеться ще урізноманітнення якогось декору, щоб були корзинки, можливо, якісь, або вази, от щось такого, щоб додати, і воно от буде прям, ну, дуже класно виглядало би, як на мене. А ми тоді продовжуємо далі забудовувати. У нас вже почався тисяча вісімсот перший рік, нарешті, дев'ятнадцяте століття. І скоро буде дві тисячі двісті у нас людей. Ну що ж, у нас ось такий проміжний результат. Я не хочу казати, що це фінальний, тому що ярмарок ще не дороблений. Але я зробила принаймні те, що я уявляла. Все ж таки мені трошечки не вистачає чогось в грі, щоб додати, було б класно. Але давайте розглянемо те, що зараз є. У нас, так би мовити, це центральний вхід, ось цей паркан, і ми можемо потрапити по дві арочки сюди. У нас тут є стіло, і знаєте, я уявила, як от, ну, зараз це у нас на ярмарках ми можемо прийти там на конях покататися, чи з лука постріляти, чи щось там поробити. Тому ідея була в тому, що типу люди можуть прийти там поспілкуватися з конями, діточки можуть покататися чи погодувати коней. Але це так, це просто уява. Ідея була ще в тому, щоб люди, коли приходили на ярмарок, вони ніби потрапляли в інше місто. Тобто у нас було місто ярмарку всередині міста. І зайти прямо з усіх сторін, щоб не було можливості. Тому у нас є ось цей центральний вхід.
А зараз у мене, звісно, ще є багато входів на цю територію, але коли я дороблю до кінця, можливо, всю територію ярмарку, я деякі входи приберу. Тож давайте поглянемо. В центрі, як і було, корчма з ядками, з алкоголем і, так би мовити, закусками, як мені якось писали під відео, що треба було продавати закуски під алкоголь. Ну тож, я виправилася, продаємо сало та рибку. По ліву сторону від входу у нас є кравецька робітня, і це також більш така, можливо, сучасна ідея. Уявляю, що тут у нас, наприклад, майстер-клас якийсь проводився, і люди можуть прийти або діти і навчитися щось робити, і подумати, можливо, вони хочуть почати працювати там. Звісно, що поряд будемо продавати взуття та одяг, якраз так як ядка у мене, точніше не ядка, а весь ярмарок буде працювати в серпні і восени, то це якраз ідеально. Типу, люди будуть готуватися до зими, скупляти необхідні їм товари. Було б прикольно, якби в грі можна було робити рушники або, можливо, скатертини, щоб там вишивали. Але я не знаю, чи воно б мало суть якусь. Типу, у нас же є життєво необхідні одяг, взуття. Це хіба що або місцевим продавати, або якби можна було відправляти в інші міста, але це так, просто ідея. Чогось хотілося б ще додати. По праву сторону у нас тут комора і вже така їстівна зона. Ми можемо купити тут курятину, курячі яйця, рибку можна купити свіжу, молочні продукти. І ось тут у мене овочі, але я думаю, що я хочу трошечки змінити, бо я думала про те, щоб робити різні секції на території ярмарку, і люди можуть ходити, туди зайшли, захотіли, або там зайшли, посиділи і так далі. В цьому була ідея взагалі, чому я захотіла зробити таке собі місто ярмарку, щоб люди могли гуляти і заходити, куди їм треба. Я поставила ось так паркан, відділивши зону цю, тому що я відділяла чотири ядки. І у мене дилема тепер. Я думала про те, що зробити, можливо, окремо секцію, де буде продаватися а, овочі та фрукти. Будемо їх продавати там, але я не знаю, чи робити, чи ні. Є ідея взяти, отут у нас все одно травичка, і люди майже не ходять, продовжити цей паркан по території, ну, по розмітці трави, і поставити ось тут фрукти-овочі, дві-три ядки. сто відсотків свіжі фрукти будуть, тому що у нас якраз в серпні вже можна буде продавати вишні, абрикоси, позбирають малину, яблука, то було б ідеально. І дві яточки з різними овочами. Можливо, я б не ставила прямо по чотири, отак би по два чогось ставила. Але я ще не знаю, тому напишіть ваші ідеї, чи робити окрему секцію, чи продовжити ось тут. Бо воно все одно місце буде пустувати, я не знаю, як його. Це хіба що тут зробити, знаєте, таку зону відпочинку невелику.
Рухаємося далі. Ось тут у мене пуста територія, я не хотіла нічого тут добудовувати, бо тут у нас вуглярки, і вони трошечки псують мені. Я подумала про те, щоб ось тут у нас була територія під сквер, але сквер біля вуглярок виглядає не дуже собі ідея, тому відмовилася. У нас ось тут вхід на територію церкви. Взагалі я не хотіла обмежувати, щоб у людей було багато варіантів, як зайти до церкви, тобто вони з міста могли легко потрапити, щоб не обов'язково через територію ярмарку. Вони проходили, а пішли просто в церкву. Тут у мене є альтанки, але так, воно теж виглядає, мабуть, не дуже прикольно, тому що вуглярки у нас поряд. Я думала, можливо, відділити трошечки деревами, щоб не настільки було все дуже сумно, але я ще не придумала. А от подалі у мене ось ці альтаночки стоять, я їх відділила. Єдине, знаєте, мене трошечки бентежать оці доріжки. У мене є ідея, можливо, зробити тут, знаєте, бруківку прокласти, воно буде гарно дивитися, от саме по тим місцям, де немає вже трави. Аби вони, правда, мені ту траву не витоптали знову. Але подивимось. Зліва я почала чогось саджати дерева, хотіла просто посадити для краси, не знала, як цю територію прикрасити, тому вирішила дерева. У мене тут вишня та абрикоси, можливо, я ще щось сюди додам. У мене була ідея поставити сюди каплицю, але я не знаю, чи треба, плюс у нас капличка є ось тут біля початкової школи, ну і звісно, що у нас тут церква. Це було б суто, знаєте, таке декоративне більше, хоча, можливо, хтось би заходив. І справа від церкви я вирішила зробити такий саморобний сад, висадила тут вишні, відгородила це все парканом, колодязь і лавиця для відпочинку. От і все. Я хотіла би щось би ще додати сюди, на територію церкви, але я не придумала нічого. Мені чогось не вистачає, але я не знаю чого. Тому якщо у вас є ідеї, що можна доставити і чи робити тут бруківку по цим доріжкам, мені здається, воно могло б виглядати гарно. Тому пишіть обов'язково, бо треба буде тут ще дороблювати. І потім у нас поряд такі собі неїстівні вже товари, можна сказати, у нас тут мило, скляний посуд, глиняний посуд і олія. Ладно, олія – це їстівний товар. А, нехай це буде зона товарів, які не псуються. От. Тому ідея у мене була така, щоб у нас, типу, знаєте, чередуються. Тобто можна скупитися, можна щось поробити, скупитися, поробити. Але поробити тут, ну це хіба що виробництво якесь ставити. А я не знаю, чи я хочу на території ярмарку ставити виробництво. У нас і так вже тут є кравецька робітня. Ну, корчма працює. Якби якийсь бізнес був, ще типу корчми, цирульню якось теж на ярмарку, не знаю, не хочеться мені ставити. Тому у мене ось ця зона пустує, тут у мене кривий парканчик, але я думаю, я це все буду замінювати і, можливо, я приберу навіть цегляну арку, бо вона мені трошечки невдало стоїть, тут занадто широко виходить. Тому я залишила цю ідею доробити цей ярмарок, у нас все одно лишається дев'ятнадцять років до сторіччя.
Раптом Альфа шість вийде, і там з'явиться щось таке прикольне, і я зможу зробити ще більше цей ярмарок, і він буде прям такий реально грандіозний. Або прийдеться думати щось інше і залишити або це місце пустувати, поки не вийде Альфа шість, або чимось забудувати ще. Тому якщо у вас є ідеї, як цей ярмарок збільшити, обов'язково напишіть. Бо у нас тут місця вистачає. Можливо, щось треба буде замінити. Було б прикольно, якби була ще друга варіація арки цегляної, щоб зробити, знаєте, реально от головний вхід. Отут би був головний вхід, а оці арочки, вони залишались би, типу, які ведуть до головного входу, арки, які ведуть до церкви і зони також би залишила. І поряд у мене ще залишаються деякі пусті місця. Я ще не придумала, що тут також зробити. Ось тут місце, можливо, тут буде якесь виробництво. Я зараз починаю активніше, мабуть, виготовляти різні товари в поташні. Тому подивимось і продавати це все у нас в... Ой, боже, я забула, Барвінкове. У мене не видно, який попит. Який у мене там попит, кори у мене багатенько, ну, тому можна, в принципі, буде реально, щоб кору у мене постійно добували. Скільки у мене деревини? шістдесят п'ять тисяч, а на що мені так багато? Я думаю, трошечки, можливо, я знижу, щоб мені деревини так багато не виготовляли, поки що мені це не треба. Якщо будуть грандіозні якісь будівництва, ну нічого, почекаю. Дрова, ну хай будуть, можливо, я буду тоді більше вуглярками щось, ну, щось виготовляти, вугілля виготовляти і продавати це все в деркачі. Єдине, дуже-дуже не вистачає так, щоб е, якось вони трошки більше відправляли на одному возі, ніж одна тисяча, бо п'ятнадцять тисяч вони так будуть довго возити. Або щоб з'явилися, можливо, якісь інші ще види транспорту, я не знаю, або щоб дозволяло воно хоча б, знаєте, декілька возів могли приїхати. Нехай би це, не знаю, там коштувало би, може, трошечки там дорожче, так само, як і для мене, типу, знаєте, ви, скільки возів буде доставляти товарів. Оце було б прикольно, щоб я могла швидше торгувати, бо я так не встигаю все відправляти, у мене запаси вугілля величезні, тому не знаю, тому я хочу сфокусуватися зараз, можливо, на поташні, виготовляти це все і відправляти в Барвінкове, бо там хоча б лодочкою можна три тисячі відправити, тому подивимось, як це буде. Біля соловарні у мене також ось тут пусте місце, а мені здається, це пусте місце має чимось заповнитись. А чому ви мені сіль не привозите? Я перепрошую. У мене тут тисяча солі, а вони не перевозять мені чомусь. Ладно, це ми розберемося далі, що з цим тоді робити. На цьому ми будемо завершувати. У нас ярмарок отут трошечки готовий, тому далі нам треба тільки розбудовуватися. У нас тут ще купа місця пустого, і нам треба більше їжі, більше товарів, які ми зможемо продавати, бо залишилося трошечки і буде шістсот тисяч у нас на бюджеті. Але у нас вже дві тисячі двісті двадцять одна людина є. Тож рухаємося далі. Мета у мене найближчим часом, звісно, що дві тисячі п'ятсот, але це проміжний такий етап, який я хочу подолати до трьох тисяч. Тепер у мене мета три тисячі населення. А я всім бажаю гарного вечора, ми скоро побачимося в наступному відео. Всім па-па!